Друзі, привіт всім! Сьогодні розглянемо з вами нашу новинку. Дивіться, ось такий в наявності в нас є томагавк в комплекті з чохлом. Вартість, друзі, 650 гривень. Сталь клиночка 440C. Ось так виглядає сам томагавк поближче. Знизу є темляк. Відправочку здійснюємо, як завжди, без предоплати. Для замовлення пишіть нам на Viber, номер телефону прикріплений в шапці профілю. А який ніж обереш ти? За 200 чи за 2200 гривень? Давайте спочатку роздивимося наш найдешевший ніж за 200 гривень. За таку ціну він у нас дуже гострий. Як ви бачите, папір розрізає просто ніби масло. І своїм завданням ніж впорався на відмінно. А наступний наш найдорожчий ніж. Він коштує 2200 гривень. Цей ніж дуже надійний. Ви лише подивіться на товщину його клинка 6,5 мм. До речі, сталь тут D2. А на чохлі у нас ідуть вставки з натуральної шкіри. Обирай, який хочеш замовити, і швидше пиши нам на Viber. Номер в шапці профілю. Друзі, у нас пекельна пропозиція. 4 фінки в різних кольорах. Ціна та код кожної фінки вказаний на екрані. Обирай саме ту, яка тобі сподобалася, і пиши нам на Viber для замовлення. Відправочку здійснюємо без предоплати. І, до речі, до кожної фінки в комплекті йде чохол з якісного шкірозамінника. Більший асортимент нашого товару у нас в телеграм-каналі. Посилання є в шапці профілю. Переходь та замовляй більше нашого товару. Шалений листопад з шаленими знижками. Друзі, зараз покажу вам наш мега-розпродаж. Наша класична фінка 450 гривень, дерев'яна рукоятка, а також на ножі є склобій. Далі, ось такі круті фінки по 700 гривень. В наявності маємо два різних кольори рукояток. Сталь клиночка у нас тут 65Х13, а також шкіряний чохол. Далі, ну це просто смішна ціна, 280 гривень за тактичний ніж Колумбія. Такого ви ще точно не бачили. І також наші улюблені тактичні ножі від фірми Гербер 450 гривень. В наявності маємо два різних кольори. Сталь тут 440C. Кількість ножів обмежена, тому швидше пиши нам на Viber для замовлення. Номер телефону є в шапці профілю. Так, друзі, усім доброго дня! На огляді у нас сьогодні ось такі ножі. Друзі, це, до речі, наша новинка, в наявності колір койот та ще ось такий чорний. Вартість 1200 гривень. Давайте роздивимося ближче ніж. Подивіться на товщину клинка. Це просто нереальність. Подивіться. Суцільний шматок металу з ось такими накладками. Для замовлення пишіть нам на Viber, номер телефону у нас вказаний в шапці профілю. Відправочка, як завжди, без предоплати. Чекаємо на ваші замовлення.
Your lips were soft like winter. In your passion, I was lost.
Фінка кольору електрик. Я впевнена, що більше ніде ви такої фінки ще не бачили. Вартість всього 950 гривень. В комплекті також іде чохол. Номер телефону для замовлення вказаний у нас у шапці профілю. Телефонуй або пиши нам на Viber. Чекаємо на ваші замовлення. Друзі, всім привіт! Сьогодні покажу вам наш найдешевший та найдорожчий ніж. Перший розглянемо з вами ніж за 200 гривень. До речі, за свою ціну він дуже-дуже гострий. А другий ніж – це наша новинка. Він дорожчий за попередній на 2000 гривень. Його вартість 2200 гривень. Сталь клиночка D2, а також на чохлі вставки з натуральної шкіри. Для замовлення пишіть нам на Viber. Номер телефону у нас вказаний в шапці профілю. Відправочка без предоплати.